І нехай день буде добрим. Сьогодні сьоме жовтня дві тисячі двадцять третій рік. І з вами людина Олена Щербань. Микола Різник. Щось ви тут, кажуть люди, якусь майстерню чи гончарну артіль відкривали в Опішні. Так і що? А чому немає видатної, відомої дослідниці, єдиної Олени Щербань, яка дослідила гончарні школи Опішні, зокрема артільне гончарне виробництво, яка вам могла б надати купу консультацій? Я вам цю книжечку подарувала, ви не дали й копієчки за неї. Взагалі-то видавання книжок – це дуже дорого, не тільки мозок треба туди вкладати, а ще й кошти. А ви при ваших достатках, маю право це казати, ви знаєте чому. <clears throat> І вас ваша жадність, вона погубить, я можу це публічно сказати. Бо ви зараз загралися, хто знав кого, хто знав що. І думаєте, вас спасуть гроші від відповідальності? Ні, за те, що ви образили особисто мене, мою принизили честь і гідність людини і моєї сім'ї, то доведеться платити. І дуже дорого, і гроші вам тут не допоможуть. Але я не про те. Я про те, що нема пророка в своїй вітчизні, ви б могли використати у тандемі мої знання, мої вміння, мій креатив. Та мене знає весь світ. Друзі, я вам безмежно вдячна за підтримку. Я отримую щодня просто, просто нереальну кількість повідомлень, дзвінків. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте, грошима підтримуєте, добрим словом, ділом, діями. Друзі, безмежно вдячна, і вас стає з кожним днем все більше і більше і більше. Вдячна, дуже вдячна. І печально, що, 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 що нема пророка у своїй вітчизні. Я би могла дуже бути помічною і до багато чого причетною в Опішні, але, але моя діяльність, моя, мій внесок в науку, в культуру, популяризацію української традиції, обряду будуть гідно поціновані вже нащадками. В науці існує таке правило сто років. От лише через сто років, стоячи біля меморіальної дошки, будуть казати, яка була розумна і молодець Олена Щербань. Ви знаєте, якщо є за що, хваліть мене сьогодні, поки я це чую і бачу. А вже потім навряд чи то мені буде приємно, скажімо так. Я то це все знатиму і бачитиму, але, але шануватися треба, поки ми живі. І ще я, до речі, спостерігаю таке за людьми. Коли кажеш добрі слова, добрі слова незнайомій людині, йде жінка по місту в красивій сукні. Добрий день, у вас така чарівна сукня. Жінка так дивиться з острахом, ну, так я вам кажу просто, що у вас прекрасна сукня. Чи там будь-хто, там дитина, чи там чоловік, чи, чи будь-хто, молодь. Просто кажеш добрі слова. Добрий день водію автобуса. Ви, ви, у вас прекрасний вигляд, ви, ви класний, ви класно довезли, там от недавно трохи довелося їхати, то класно довезено, з комфортом, приємний водій, приємна атмосфера в тому автобусі.
Я пішла е, і перед тим, як вийти, віддала йому міг цілий компліментів. То водій залишився задоволений. Не, за- не, не бійтеся казати добрі слова один одному, собі, один одному, чужим, своїм, знайомим і незнайомим. А то е, капості, коменти якісь писати, то багато хто гаразд. А щось написати добре, ну щось так. Але справжніх людей все одно більше. І Бог береже нас. Ми з Богом.